А то тут все поле втикане було, то вже трохи люди скручують. Без акта розмінування на поле ми не підемо, то що це, ну, ось люди підірвалися в сусідньому селі. Фермер думав, самолічно розмінірував, там пройшов з міноіскателем, походив. Оце ходимо, так обслідуємо територію. Ось останні находки наші з касетка. Не розірвалася, а то з Нурса, з вертольота бойова часть. То я вже до кучки положив. Намітив ленточкою, сапери приїдуть, заберуть. Просто 1300 гектар це не так просто, я знаю, розмінірувати.
Потьомкине від березня і до кінця червня було під окупацією росіян. Потому у селі тривали щоденні обстріли із різних типів зброї. Окупанти жили на фермі Олега. Після себе росіяни залишили знищену пшеницю в ангарі, пограбовану та побиту техніку.
Ми готуємося, ми техніку ремонтуємо. Потихеньку. Т-150 оцей зробили. Ну, стекла осталося вставити. Теж завели його, вже зробили, завели. Ми надіємося, що нам розмінірують. Надіємося. Все-таки надіємося. А соняшник у нас до квітня місяця ще время є. Ну, начало червня просо. Як тільки кончається сезон дощів, засуха, вже нічого ми не посіємо. Поле — це для нас усе. Ну, навіть як для нас? Ну, ми ж відповідальні за 150 пайщиків. Ми ж обязані цим людям орендну плату заплатити. Ну, і от цей год ми нічого не заплатимо. Форс-мажор, війна.
Нововоронцовка Херсонської області від початку повномасштабного вторгнення потерпала від російських окупантів, оскільки тут були українські військові, які давали відсіч загарбникам, які окупували Херсонську область. Попри те, що сьогодні місцеві знаходять на території громади розірвані та нерозірвані боєприпаси, вони виходять на поля працювати, аби розпочати посівну. Це ви в полі знайшли?
Да. Там ще одна така є.
Часто таке знаходите?
Да. На тому полі багато таких понаходили.
Тут стояли українські, а за селом вже стояли, як ми їх зараз називаємо, всі орки. Важко дуже було з розмінуванням. Старалися своїми силами, щось трошки допомагали хлопці в свій вільний час, сапьори. Оце поле, на ньому було знайдено десь приблизно 300 зарядів, які хлопці збирали, ліквідували, взривали.
Ми приїхали у Миколаївську область, аби показати, як сапери розміновують поля. Тут фермери готуються до посівної.
Противотанкові міни, касетні боєприпаси, протипіхотні міни. Тобто все, що є в армії нашого противника, все знаходимо. Тут ми вже працюємо близько тижня. За цей тиждень десь близько 50 мін було тут знято. В день ми проходимо близько 300 метрів квадратних, але ми даємо гарантію, що ця територія чиста. І фермери виходять на поля, тому що їм потрібно землю обробляти, і вони це маркирують і дають повідомлення нам.
Саме на цьому місці росіяни, відходячи до Херсонської області, мінували поля, аби українські військові не змогли пройти. В межах Миколаївської та Херсонської областей проходила лінія фронту, тому в цих регіонах поля найбільш заміновані. Зокрема, на Херсонщині площа замінованих угідь складає 20% від загальної площі області. Та до системного розмінування в регіоні поки що не приступають, оскільки в пріоритеті розмінування критичної інфраструктури. Через це фермери не можуть вийти на поля працювати. Поле, яке орендує Андрій, сапери оглядали 4 дні. Це дозволило трактористам почати підготовку до посівної роботи. Втім, залишки снарядів знаходять досі. Фермери маркують їх і чекають піротехніків. Такі снаряди з поля мають забирати сапери. Будь-які затримки із посівами та врожаєм для цього регіону – це збитки. Орендар Андрій зі свого врожаю має заплатити пайовикам.
Так як наш регіон аграрний, для людей це, для більшості людей, які працюють на землі, це має 100% їхнього доходу, зайнятості тих людей, які в них працюють на полях.
Для того, аби провести масове розмінування полів в Україні, потрібна спеціальна техніка, яка має надійти від міжнародних партнерів. До того часу аграріїв у Міністерстві аграрної політики закликають не виходити на поля працювати, оскільки це може бути небезпечно. Мільйони гектарів земель в Україні не будуть засіяні цієї весни.